Але стривайте, як так виходить, що дезоксирибонуклеїнова кислота передає нам від предків те, що, нібито, не є органічним, а розвивається в нас із роками. Наче спадковими повинні бути лише біологічні параметри, колір очей, будова тіла, схильність до деяких хвороб. Як виявляється, ні, і це не я видумав, так твердить наука. Де, коли цьому є суперкрасномовні підтвердження, які кожен може побачити неозброєним оком. Міронова та Менакер талановиті. Так, звісно. А хто це? Ось-ось. Батьки своєму талановитому синові Андрію Міронову не годяться навіть на підтанцьовування. А як щодо когось сучаснішого і всесвітньо відомого? Батько і дід Дональда Трампа, Фрідріх і Фред, талановиті, заповзятливі, жорсткі. Президенти Америки. Ні. Син усе взяв від предків і перевершив їх. Цей перелік можна продовжувати нескінченно і знаходити безліч підтверджень цього факту. Однак найкраще людину характеризує прізвище, в якому іноді приховано талант особистості, її схильності, її доля, її шлях. Не вірите? Чикатило – українське прізвище. Розділіть його на дві частини і отримайте чекати тіло. Або російською – чи каттело. Цим усе життя монстр і займався, і, слід сказати, дуже успішно. Його довго не могли знайти і зловити. Згодом це моторошне прізвище дізналася вся країна. Таке прізвище в людини не дарма. Воно вказує носієві на схильності й долю, яка на неї чекає, і попереджає, чого потрібно уникати. Проте він не уникнув. Невігластво та небажання шукати відповідь на запитання «Хто ти?». Страшний бич, який занапастив чимало доль. Поїхали далі. Найбільший російський мільярдер Віктор Вексельберг. Вексель – цінний папір, берг, у перекладі з німецького гора. Тобто прізвище одного з найбагатших людей Росії означає гора цінних паперів. Збіг. ХМ. Ви знаєте відповідь. Щодо мене. Моє прізвище Крижановський, це польське прізвище і польською воно виглядає ось так – Каяновський. Що означає польською Кай? Хрест. Два мої прадіди – священники.